Зараз я розповім, як ми робимо дуже смачний соковитий шашлик. Беремо м'ясо, бажано ошийок, і нарізаємо його не маленькими кусочками. І для нашого рецепту знадобиться дуже багато цибулі. Ми взяли цибулі з городу цього врожаю. Десь 5-6 луковиць. Ми їх нарізаємо, можна дрібнішими кусочками, можна такими, можна кільцями, але отак от трішки віджати для того, щоб з'явився сік.
Так, а що ж дохуя не Дохуя?
Він буде маринуватися в соку цибулі.
Я ж не знаю. Без понятия.
Далі ми додаємо сіль, 2-3 щепотки, за смаком. І ретельно все перемішуємо, дуже-дуже ретельно, щоб сік цибулі попав на кожен шматочок м'яса. Потім ми беремо уксуса трошки, додаємо до м'яса і ретельно знову перемішуємо. Ставимо наше м'ясо десь на півдня, можливо, на ніч, для того, щоб воно маринувалося. Потім, коли вже м'ясо пустить сік, ми додаємо мінеральної води. Теж подивіться за смаком, яку кількість вам додавати.
Відкрили на наступний день. Воно вже пустило сік. Ну і такі. Треба його помішати. Зараз спробуємо, що треба додати. О, як смачно пахне.
Пробуй давай. Воно вже готово.
Тим часом готуємо мангал, насипаємо вуглі, запалюємо його, звичайно, нанизуємо шашличок.
Бутылки сверху надо.
Смажиться шашлик дуже швидко, тому що він вже готовий до вживання, тому що він маринувався цілу добу. Ось така краса виходить. Дуже гарно пахне і дуже-дуже-дуже соковитий. Дуже соковитий виходить. Тому всім смачного, спробуйте такий рецепт і не пожалкуєте.
Сейчас была.